Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні послухати вірш Анатолія Костецького «Лист до птахів». Як живеться вам, птахи, на гребінчиках дахів, на вітрах зимових лютих, ви не мерзнете, птахи? Залітайте но до мене, поговоримо в теплі, чаю вип'ємо з варенням та з'їмо духмяний хліб. Ви розкажете мені про життя в височині, навчите мене літати і наспівувати пісні. Ну, а я казок навчу вас, буду вам щодня читать. Хай улітку їх почують ваші славні пташенята. Так і будемо зустрічатись ми щовечора, а коли весна настане, защебечемо. Як би ви допомогли горобчикам? Про що говорять пташки, коли хотять їсти? Як вони дякують за допомогу? Кожна пташка любить ту чи іншу їжу. Снігур полюбляє насіння клена, ясеня, бузку, сушений кінський щавель, лободу. Синиця ж полюбляє гарбузове, соняшникове насіння та насіння динь, вівса, обрізки сирого м'яса та сала. Горобець полюбляє маленьке насіння з диких трав, хлібні крихти, дрібну крупу. Омелюх – прив'ялені ягоди горобини, калини, бузини. Пропоную вивчити одну строфу цього чудового вірша про птахів. Як живеться вам, птахи? На гребінчиках дахів, на вітрах зимових лютих. Ви не мерзнете, птахи? Залітайте но до мене, поговоримо в теплі. Які почуття викликав у вас цей вірш? Як ми допомагаємо птахам? Чому необхідно піклуватись про них? Як птахи віддячать нам за допомогу? Яку користь вони дають? Які прислів'я та приказки про птахів ви знаєте? Де багато пташок, там немає комашок. Як багато птиць, не буде гусениць. Всяка пташка свої пісні має. А розкажіть, яких зимуючих птахів ви вже бачили біля вашої годівниці? Яких птахів ми спостерігаємо частіше? Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!